Росія розвалиться, і всі такі, вони всі погані. Ні, нам треба буде їхні діти, нам треба будуть вони, треба будуть їхні айтішники, інженера, які зараз на Урал Маша цьому фігачать. Якщо він, ну, по-перше, знову ж таки, там <laughs> робот з електрошоком швидше будуть вчити українську мову, і вони нам треба будуть.
Але ж за кожним таким треба якогось маленького карася поставити з цим електрошоком.
Ну, роботи упрощають. <laughs> Нам треба ці люди, ми туди підемо. Це всі такі думають, я говорю, як ви з таким підходом, говорю, як ви будете робити колоніальну адміністрацію Кубані? Я говорю, якщо ви такі всі непримиренні, якщо там ви не можете Усіка пробачити. Я говорю, ми маємо розширятися, ми маємо інкорпорувати. У нас не всі вони будуть хороші, якщо вони працюють на український інтерес, якщо вони народжують дітей, як в Ізраїлі система цікава, от Крачинський каже, що вони використовують хасідів, яких всі не люблять, їхні там МАГАВ, їх внутрішні війська, всі їх луплять, коротше, всі знущаються, плюють, коротше, такі все. Но зато у них куча дітей. І діти потім стають нормальними вже євреями, ізраїльтянами, йдуть служити там і то-то, то далі. Тож така <laughs> демографічна машина. <laughs> Прикольно придумано. І, умовно кажучи, так і у нас. Якщо б, я ж кажу, ухилянти, 3 роки війни, уже у кожного, мабуть, по 4 дитини. І все легально. І вообще квітнеш, пахнеш. Вони ж проблема в чому? У мене основна претензія. І не воюєш, і не розмножаєшся. То есть ні храбрості, ні пісюна, нічого нема. Так на що от это, ну, от это в тисі тонуть, риб кормить. Ну, так собі історія. Але надо будуть, звичайно, всі ці люди. Тому це важливо, що я хочу людям пояснювати. Ви ж задумайтесь над тим, що нам треба будуть не тільки наші повернення цих людей, там якось там хто там чому там був винен, там і далі там розберемося. А питання того, що нам треба буде думати, як інкорпорувати навіть цих персонажів. Даже в тому числі на наших, якщо території, де окуповані, вони вже теж розуміємо, що ну це така реальність, ми, ну, це воно є. Воно сьогодні працювало на Росію, потім воно здало всіх русських, воно було зрадником, принесло горя, потім принесло горя цим русським, бо зрадило вже русських. Отаке воно, ні риба, ні м'ясо. Но його дитина, бляха-муха, реально, воно даже подивиться, папа такий був дебіл, то за тих, то за тих. Всі його набутилили в результаті все одно вернулись в Україну. Наше було от это бігати по кругу, щоб все одно тільки срака горіла і ноги втомились. І дитина вже на цьому році, а вже дитина може бути українцем нормальним. Ну вона якби там знає мову, там інтегрована, хоч його легше навчити, чим да, там візьмемо когось там з Афганістана біженців, цих взагалі ми нічому нікому не учимо, їх Швеція не навчила. От. І це реальність.